тринадцяте вересня, п'ятниця. Бачу Бога в кожній дрібниці. Ярослав Черепін. Він не злякається поганої вістки, його серце спокійне, бо воно покладається на Господа. Псалом сто дванадцятий, вірш сьомий. Я звершував служіння пастора в місті Вишгороді та молодіжного керівника в центральному регіоні. Коли розпочалася війна двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у мене було багато запитань. Куди їхати? Що робити? Чи повернемося ми в цю квартиру? Як бути зі служінням та членами церкви? Ми з сім'єю прийняли рішення поїхати на захід України в адвентистський табір. Там постало питання, як дістатися до Німеччини без машини чотирьом жінкам з дітьми. І тут почався досвід з Богом. Коли вони перетнули кордон з Молдовою, їх зустрів місцевий пастор і поселив у своїй маленькій квартирі. Наступного дня вони пішли перетинати кордон Молдови з Румунією. Виявилося, що там необхідно було тільки автомобілем перетинати кордон. Вони зупинили попутний транспорт і доїхали до готелю. Потім знайшли два автобуси, які забирали біженців, але так трапилося, що вони не змогли на жоден з них сісти, бо людей було дуже багато. Вони помолилися, бо не знали, що ж їм робити. Саме тоді в Румунії перебували знайомі наших приятелів із Німеччини, і вони були в тому місті, де й моя сім'я. Ті люди їх забрали і привезли до місця призначення. Це було чудо Боже. Ми з братом залишилися в Україні. Ми евакуювали людей. Бог турбувався про наші потреби. Коли потрібно було купувати пальне для машини чи щось необхідне, люди несподівано фінансово допомагали. Коли я шукав бензин, оскільки на заправці не вистачало, мене запитували, чи я пастор, і доливали ще додатково. Або ж я приїжджав на заправку, а вона зачинена, і одразу вона відчиняється, і я був перший у черзі. Я займався гуманітарною допомогою. Спільними церковними зусиллями ми допомогли п'ятнадцяти тисяч людей отримати необхідне. Здається, що це дрібниці, але я бачив Божу руку в цьому. Утім, я розумів, що інколи Бог для чогось відразу не відповідає на те чи інше запитання. Наприклад, мого брата, також багатодітного батька, тривалий час не випускали за кордон. Ми довірилися Богові, і щойно він залагодив усі справи з будинком, роботою, його безперешкодно випустили. Усе Бог зробив вчасно. Згодом моя багатодітна сім'я вирішила, що мені потрібно приєднатися до них.
Необхідно довіряти Богові в питаннях будь-якої складності. Господь духовно зміцнив мене в усіх цих випробуваннях під час війни. Коли було добре, Бог благословляв. Коли було погано мені, я бачив руку Божу, що вела в кожній дрібниці. Варто довіряти Христу і жити разом з Ним.